Пане Тарасе, з вами хочемо сьогодні трішки поспілкуватися про санкції щодо підприємств, які займаються надровидобуванням в нашій державі. Знаємо, що чимало цих підприємств належать одіозним підсанкційним особам, частина з яких втекла з України свого часу, частина теж перебуває в розшуку, так? Але цікаво дізнатися, наприклад, чи дійсно ці санкції, які наш уряд, наша держава встановлює проти цих осіб, які є власниками цих підприємств, якимось чином впливають на саму діяльність цих підприємств, адже розуміємо, що ці підприємства також можуть бути і важливими для української економіки, і для, зокрема, військово-промислового комплексу. То що вам відомо стосовно цього і як діють ці санкції, кого вони зачіплюють і чи впливають дійсно на роботу самих підприємств?
Насправді ці санкції, вони взагалі в Україні, законодавство по санкціям, воно ще діє з дві тисячі чотирнадцятого року, і, в принципі, воно до повномасштабного вторгнення застосовувалося, можливо, там в меншій мірі, а після повномасштабного вторгнення почали санкції застосовуватися більш активніше, і застосовувалися вони дійсно там до олігархів, до російських громадян, до тих, хто взагалі будь-яким чином впливає і хотів негативно вплинути на державний суверенітет, територіальну цілісність України. От, і одним із цих дійсно підприємств, цих фізичних юридичних осіб були надрокористувачі, це і Новинський, і Фірташ, і Єрмолаєв, і так само Наумець, це група Юнігран. Фактично це всі ті, в кого були чимало дозволів на видобування надр корисних копалин. Але до березня двадцять третього року накладення санкцій на цих осіб, воно не сильно впливало на діяльність підприємств. Так, дійсно, ми можемо говорити про те, що були певні репутаційні ризики, банки детальніше, ретельніше перевіряли діяльність цих підприємств, але прямого впливу не було, вони продовжували в тій чи іншій мірі працювати. Але в березні двадцять третього року набули чинності зміни до Кодексу України про надра, і всі ті фізичні особи, яким накладена санкція у виді анулювання, зупинення спецдозволів, якщо вони мали вплив на підприємства в Україні, які так само займаються видобутком надр, то відповідно цим підприємствам зупинялися ліцензії, на, зупинялися дозволи на видобування надр. Це автоматично призвело до того, що Держгеонадра зупинило ці ліцензії, ці дозволи, і як наслідок ці підприємства, вони фактично вимушені були зупинити свою роботу. Тобто в ЗМІ десь в літом двадцять третього року були чимало повідомлень про скорочення працівників, про скорочення виробництва, про те, що там деякі кар'єри були вимушені навіть затопити через екологічну ситуацію і те, що вони не працювали. Тобто з березня двадцять третього року для держави виникла, так би мовити, з одного боку ми зупинили діяльність, там ці підсанкційні особи не зможуть отримувати кошти, на них не зможуть виводитися кошти, а з іншого боку ми дуже серйозно вплинули на діяльність власних видобувних підприємств, які в деяких містах були містоутворюючими, тобто вони сплачували податки, вони давали робочі місця людям, і фактично цю проблему потрібно було якось вирішувати. І взагалі треба щось з цим було робити, адже діяльність підприємств була зупинена, і це виробництво, наприклад, граніту, це природний газ, це пісок, це різні там титанові руди. Тобто це деякі з цих корисних копалин є суспільно, ну, дуже важливими для держави в цілому, для військово-оборонного комплексу так само. От, і одним з варіантів там вирішення цього питання, які обговорювалися дуже детально в Міністерстві юстиції, Міністерстві економіки, на рівні ер ен бе о, стало те, що можливість, так би мовити, внести зміни в ці рішення про санкції і якимось чином їх змінити. От, ми в Інституті законодавчих ідей з моменту того, як ці дозволи були зупинені, детально дослідили взагалі оцю всю діяльність, виявили, що там такі от підприємства були зупинені, спецдозволи, такі територіях, відповідно, як наслідок, ну, реально, фактично діяльність там і не може здійснюватися, і там, ну, якби немає сенсу якимось чином державі впливати, так. А от ті підприємства, деякі знаходяться на підконтрольній нам території, тут уже треба, потрібно було щось робити. І от в червні двадцять четвертого року, якраз, до речі, через три дні після того, як сплили санкції з проводу Дмитра Фірташа, тобто на нього були в двадцять першому році накладені санкції, і вони якраз закінчилися. І от держава, я думаю, що в тому числі і до цього моменту, і щоб разом вирішити більш ретельніше це питання, внесли зміни в рішення ер ен бе о, і фактично була така от практика, вона до цього не застосовувалася. При застосуванні санкцій на фізичну особу детально вказали, які саме дозволи зупиняються, а які анульовуються. От, і от це якби один з таких аспектів, коли держава от намагалась таким чином, в такий спосіб вирішує це питання з надровидобувними підприємствами.
А чи можете пояснити різницю між ануляцією і призупиненням цих дозволів? І це, ця зупинка, скільки, чи вона визначається якимось часом, терміном, і чи це теж впливає на роботу цих підприємств?
Е, насправді, якщо ми говоримо там про санкційне законодавство, так, то там вона санкція, вона таки звучить анулювання або зупинення. Тобто, в принципі, на рівні санкцій, тобто це от є ось така от санкція, вона от застосовується. Але якщо ми говоримо про безпосередньо вплив на діяльність підприємства, зупинка, вона так само не дозволяє підприємству працювати. Анулювання – це вже означає те, що ліцензія анульовується, дозвіл, і як наслідок вже потрібно оголошувати конкурс, і на цей от відкритий на аукціон буде, на аукціоні буде виставлено цей от фактично дозвіл, і вже хтось інший зможе прийти і виграти цей аукціон і вже здійснювати виробництво, видобування надр. От, але е, по практиці Держгеонадр вони спочатку лише зупиняли, тобто жодних анулювань дозволів не було. Але вже от у червні, коли, коли вже було визначено більш детальніше, то деякі дозволи було зупинено, деякі анульовано. Анульовано, як ми досліджували, анульовано дозволи, які знаходяться на території України. Тобто декілька дозволів було анульовано у Фірташа, так само декілька у Новинського, і ще один був у Єрмолаєва, так само анульований. Зупинені ж були якраз на непідконтрольних нам зараз територіях. Це Азов, це видобувництво природного газу, це так само граніт на непідконтрольній території Донецької області. От, і фактично, тобто там, де ми не могли, де держава зараз не може вплинути, там було якраз зупинення. А от анулювання – це вже з моменту такого, що потім вже ми дуже очікуємо, що незабаром будуть оголошені відповідні аукціони, і вже нові власники, вже не, не підсанкційні особи вже зможуть отримати можливість видобувати. Але ще один такий важливий аспект, що в цих дозволах, в цих рішеннях ер ен бе о вказані не всі дозволи, які були до цього зупинені. Це мало наслідком тим, що ось буквально двадцять шостого червня вже поновлено дію частини спецдозволів Новинського і так само частини спецдозволів Єрмолаєва так само було поновлено. В принципі, ми припускаємо, це зроблено для того, щоб розблокувати діяльність цих підприємств, і як один з запобіжників прямо в рішенні ер ен бе о вказано про заборону на виведення дивідендів, на виведення інших платежів на користь цих підсанкційних осіб, щоб таким чином заборонити можливість їх отримання їм якогось прибутку з цих підприємств. Як воно буде діяти на практиці, наразі сказати складно. Я дуже сподіваюся на те, що і Національний банк, і інші банки будуть відповідно більш ретельно і детально досліджувати операції цих підприємств для того, щоб бачити, якщо десь є щось підозріле з бажанням там вивести кошти з території України, то щоб ці операції обов'язково блокувалися. Проте є от інша проблема, про яку також варто говорити, про те, що це рішення ер ен бе о, ну, обґрунтування його як такого немає. Тобто ми не можемо знати, чому одні дозволи поновилися, інші зупинилися, там ще якісь анулювалися. Тобто в цьому є така от проблема більш такої системної політики держави, і е, я сподіваюся, що це якби стане проміжним кроком для того, щоб розблокувати діяльність підприємств, а в подальшому ми вже будемо виходити на те, щоб продукувати більш системні зміни, щоб вирішити це питання комплексно. Адже, наприклад, є компанія «Юнігран», так, яка там належить підсанкційним особам Наумцю і Калпі, здається, там з Росії. А от їх діяльність, наприклад, вона продовжується так само бути зупинена, вони не можуть працювати. Тобто тут, от, тут є, залишається проблема, що ми будемо з ним робити, тобто з цим підприємством. І от тут би нам би дуже було б варто прийняти більш закон, який би врегулював би оці всі відносини, тому що На превеликий жаль, до повномасштабного вторгнення, це відомий факт, українська економіка і російська економіка були пов'язані, були зв'язки, було досить багато кінцевих бенефіціарних власників з Росії. Коли почалося повномасштабне вторгнення, це стало великою проблемою. І тобто те, що ми умовно наклали мораторій, так, зупинили діяльність, це правильно, але зараз уже на даний момент через два роки ми вже втрачаємо там і свої підприємства, адже за ці підприємства, особливо коли це ми про надра говоримо, це теж велика проблема. І потім його поновити, його діяльність, ну, не так просто.
Пане Тарасе, а от цікаво дізнатися, то чи з цими підприємствами, які займаються, зокрема, надровидобуванням, чи не планує держава, чи той самий ер ен бе о, наприклад, націоналізувати їх, так як це було із облгазами Фірташа, так, чи в цьому випадку вони якраз діють на ось ці дозволи та або призупиняють їх, або анульовують, а водночас щодо націоналізації нічого не роблять. Ви згадували про те, що ці підприємства простоюють, люди не працюють, втрачають роботу і заробіток.
Насправді, як я вже сказав, це рішення, так, воно може бути і має стати таким проміжним етапом, да, що ми от розблокували їх діяльність, вони почали щось працювати, десь приносити додаткові кошти в державний бюджет, створювати робочі місця. Але комплексне вирішення питання, про яке і ми згадували так у своїй аналітики, які робили, і те, яке, що ми підтримуємо, це вже от прийняття такого більш глобального рішення. З одного боку, це може бути закон, а з іншого боку, так як ви сказали, ці кінцеві бенефіціарні власники підсанкційні, ми прекрасно розуміємо, що там і в ЗМІ неодноразово про це згадувалося, про їх діяльність на користь, так би мовити, Р Ф. Це було фінансування там на тимчасово окупованих територіях, це було фінансування також і там російського бюджету, згадки були у ЗМІ щодо цього. Тобто, а це вже, в свою чергу, можуть стати підставою для стягнення активів, тобто застосування більш серйозної санкції, яка була введена на час повномасштабного вторгнення, це якраз от стягнення цих активів в дохід держави, вона зараз застосовується до інших, до олігархів, до колаборантів, до інших фізичних юридичних осіб, але от там до цих от фактично тих, до Новицького, до інших, в них ще не була застосована. Тобто у випадку наявності підстав Міністерство юстиції могло б і, в принципі, має подати відповідний позов, яким би вже обґрунтовував, що дійсно тут є підстави для стягнення, і якщо вони там дійсно наявні, а я впевнений, що в Службі безпеки України, в інших державних органах наявна певна така інформація про е, діяльність цих осіб на шкоду України. Як наслідок, це могло б стати підставою для саме стягнення цих активів і вже переданням державу. І вже держава потім би вже ними розпоряджалася, або залишала в державі, або вже відповідно на аукціон, на продаж і там на приватизацію. Так само, як, от, до речі, нещодавно була новина про Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат, який належить олігарху Шилкову. От його вже там, він вже більш входить в об'єкти великої приватизації. Іншим аспектом, яким також міг, можна вирішити там це питання, це діяльність в рамках кримінальних проваджень, адже не є секретом, що щодо цих підсанкційних осіб є і кримінальні провадження. А якщо це кримінальні провадження, то це вже арешт активів, передання їх в АРМА і як наслідок уже подальше, скажімо так, розпорядження, передання їх в управління іншим особам і як наслідок так само розблокування. Тобто в кінцевому випадку, в кінцевому наслідку, так би мовити, в нас має бути саме от розблокування діяльності цих підприємств, надходження до державного бюджету, робочі місця. Тобто це якби була виважена, зважена державна політика. І це та мета, до якої ми маємо прагнути, і ту мету, яку ми маємо адвокатувати на рівні там громадськості, на рівні людей, суспільства, і держава як має втілювати цю мету, адже з одного боку ми маємо дійсно не допустити, щоб будь-яка підсанкційна особа отримала будь-яку суму коштів з наших підприємств, а з іншого боку ми маємо дати цим підприємствам працювати на нашій території, видобувати наші надра і як наслідок там, скажімо так, отримувати доходи собі, але і сплачувати податки в державний бюджет.
Пане Тарасе, і це регулювання повинно відбуватися в законодавчий спосіб через відповідні законопроєкти, як ви вже сказали. А чи є зараз в стінах парламенту відповідні якісь ініціативи, які б згодом вирішили цю проблему?
Станом на зараз в частині саме надрокористувачів, так, от ті зміни, які були в Кодекс про надра в двадцять третьому році, інших змін станом на зараз не передбачено. Тому і якби були вирішено йти саме через, як я, ну, на мою логіку, було вирішено через рішення ер ен бе о, тобто це простіше, умовно простіше, чим цілий законопроект, але в той же час механізм стягнення діє з травня двадцять другого року, тобто жодних, скажімо так, перешкод для його застосування, окрім як позову Міністерства юстиції, обґрунтування того, що ця особа вчинила там безпосередньо ці шкідливі дії на користь України. Так само кримінальне провадження і діяльність АРМА, вона відповідно так само регламентована на рівні закону, тобто тут теж є, немає якихось законодавчих перешкод, але в той же час в подальшому необхідно приймати відповідні буде зміни, зміни до закону, до Кодексу про надра, адже, ну, де-факто ми розуміємо, що вказування безпосередньо цих дозволів в рішенні ер ен бе о, це таким чином усувається от оця дію цієї норми Кодексу про надра. Тобто, якщо ти так конкретно вкажеш, який зупинити, анулювати, то вже Держгеонадра не зможе вийти за межі там цієї норми і зупинити або анулювати ще якісь інші дозволи. От, але, знову ж таки, тут потрібно більш системніший підхід і як до політ-, до державної політики в цій сфері. Повторюсь, це було б набагато краще, і це на уже третій рік війни це вже потрібно робити.
Пане Тарасе, то на вашу думку, чому це не робиться? Хто за це відповідальний? Чи це дійсно відповідальність ер ен бе о, чи Кабміну, чи, можливо, Офісу Президента?
Чи немає цієї системності?
Насправді тут я б сказав би, що це комплексна відповідальність, бо дійсно, ну, фактично державну політику в цій сфері так формує частково і ер ен бе о, яке накладає на відповідні санкції, і Міністерство економіки, і Міністерство юстиції, і Держгеонадра, яке втілює ці на практиці життя, в ці зміни в життя.
Угу.
І от, наприклад, Міністерство юстиції, так, були спроби змінити власників підсанкційних, так, а Міністерство юстиції блокувало ці спроби. І це дуже правильно, тому що е, наразі в нас зараз немає механізму, яким чином ми змінили там власника Новинського на когось іншого. І будь-які зміни, які б зараз би були, так, дійсно, вони б мали блокуватися, і вони блокуються. В іншому, якби з проблем це те, що це, можливо, здійснюється через місяць, через два, з моменту, як це відбулося, але це вже більше питання фактично цього процесу, поки там ці зміни набули чинності, поки їх виявили, поки почали ним запобігати. Тобто всі ці суб'єкти, повторюсь, і Міністерство економіки, і Мін'юст, і Верховна Рада, вони мають працювати спільно. Тобто уряд має працювати на своїй частині, продукувати ці зміни через Верховну Раду, і якщо в разі необхідності, так, і вже і через там президента України. Тобто це має бути спільна державна політика всіх. І от оцей брак координації, це є, в принципі, якою однією з таких проблем, адже де-інде буває таке, що державні органи відособлено один від одного, можливо, де-інде не, не так часто інформуючи там дійсно про свою діяльність, можуть вчиняти певні дії, і це має наслідком от те, що ми от отримали таку ситуацію, що по факту рік державні підприємства, це питання, не державні підприємства, підприємства підсанкційних осіб, питання щодо їх діяльності, воно не вирішувалось. Тобто про ці моменти, про внесення змін в ер ен бе о говорили ще в листопаді двадцять третього року, про те, що як один з варіантів виходу. Але ці зміни аж набули от в червні двадцять четвертого. За цей період часу, скажімо так, що в реальності стало з підприємством, наскільки потрібно витратити буде коштів на те, щоб відновити їх діяльність, ну, наразі я не можу сказати, але я впевнений, що це доволі істотні кошти. От тому, і тому це проблема, але в той же час, повторюсь, процес пішов, ці підприємства зараз потихеньку деякі, яким поновно дозволи, почнуть працювати. Там, де анульовано, будуть аукціони і вже будуть нові підприємства, я сподіваюся. А там, де зупинено, то там це ті частинки, де вони знаходяться на тимчасово окупованій території, і тут я вже сподіваюся, тут ми вже віримо, сподіваємося і підтримуємо наші Збройні Сили України, які повернуть під контроль ці території, і потім вже і там буде здійснювати діяльність.